Віджимання на трицепс або французький жим. Ми з вами виконуємо на найдовшій довжині петель. Що нам потрібно зробити? Це стати спиною до точки кріплення і виставити правильно тулуб і руки. Дивіться, я відходжу назад, ноги ставлю на ширині плечей, тримаю тіло рівним, тобто не прогинаюся ні вниз, не піднімаю попу наверх. Я напружую добре низ живота, тобто нижню частину преса, втягую низ живота, округляю трохи спину і добре зажимаю сідниці. Це дозволить мені тримати мій тулуб стабільним. Далі, дивіться, я виставляю кисті рук так, щоб вони були перед моїми очима. Я думаю, вам на відео видно. І що я зараз вам буду робити? Я буду просто згинати лікоть. Я згинаю лікоть, пускаю кисті рук наверх, опускаюся десь до рівня візка і потім просто вижимаю себе на вихідне положення. Давайте опускаємося повністю вниз, робимо вдох і піднімаю себе на вихідне положення. Ви можете відривати п'ятки від землі, але слідкуйте за тим, щоб ваше тіло лишалося рівним. Дуже важливо, щоб ви, коли робили віджимання на трицепс, ви зберігали оцю лінію плече, лікоть, кість. Руки пішли вверх, опустилися, вивели себе наверх. Давайте ще раз. Стаєте спиною до точки кріплення, виставляєте ноги. Пам'ятаємо, чим ближче до точки кріплення, тим буде важче, чим далі, тим буде легше. Ставимо руки перед собою, робимо вдох, опускаємося вниз, вижимаємо себе наверх, повністю напружуємо трицепс. Опускаємося вниз, можна робити невеличку паузу і знову вижимаємо себе наверх.